Продається доглянутий житловий будинок у місті Дунаївці Хмельницької області. Чудовий варіант для тих, хто шукає комфортне та затишне житло з усіма зручностями за доступною ціною. Загальна площа будинку становить шістдесят квадратних метрів, з яких житлова тридцять шість квадратних метрів, а кухня має зручні дев'ять квадратних метрів, де вистачить місця для великого обіднього столу. Планування продумане: три окремі кімнати, простора веранда, яка додає світла і може стати улюбленим місцем відпочинку влітку, кухня та санвузол. Опалення в будинку автономне газове, в окремій прибудові облаштована котельня з сучасним котлом, що дозволяє економно обігрівати помешкання в холодний період. Усередині житло доглянуте з охайними обоями на стінах, дерев'яними підлогами та склопакетами на вікнах, тож проживати можна відразу. Подвір'я добре облаштоване та просторе. Тут розташована капітальна літня кухня з пічкою, є підвал для зберігання продуктів, городина для вирощування власних овочів, а також квіти й плодові дерева. Будинок має вигідне розташування, зовсім поруч зупинка, у кроковій доступності продуктовий магазин, дитячий майданчик та інші об'єкти, які роблять життя зручним. Саме місто Дунаївці має розвинену інфраструктуру: школи, садочки, лікарня, ринок, різні магазини, а також зручне сполучення з Хмельницьким та іншими населеними пунктами. Ціна на віддачу тисяча п'ятсот доларів.